Ірина Дмитрівна родом з Франківщини, втім у сімдесятих переїхала у село Червона Долина. Тут разом з чоловіком побудували дім та жили спокійно, поки не прийшли так звані визволителі.
вісімнадцятого на дев'ятнадцяте березня почалися градами бить нас, ракетами, тоді самольотами. У нас три вулиці до школи розгромили. Нема такої хати, щоб не було нанесено ущерб. Школи нема, садик розбитий, клуб розбитий, у нас усе порозбивали фашисти.
У рідному селі Ірини Дмитрівни немає жодної вцілілої хати, а замість півтори тисячі жителів залишилось менше півсотні, і тільки свійські тварини блукають порожніми вулицями.
Ми пооткривали сараї, повипускали в степ корови, все хазяйство ходить степами. Як там зараз, що на даний момент, я не знаю.
А що у вас з хатою? Вашою хатою?
Хату у мене пошкодило кришу і попадали потолки. І спереді хати, веранда, там кухонька, розбило вікна, двері. Ну, оце таке у нас.
Зараз наша героїня мешкає з чоловіком в онуки. Єдина втіха – це бавити дворічного правнука та вірити у найшвидшу перемогу.
Надіємося, що буде все хорошо, що ми побідимо і у нас буде обов'язково мир. Бо наші українці дружній народ, роботящий і дружелюбний. Ми люди любимо мир, щоб був у нас, щоб усе в нас було красиво.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.